Всім привіт! Сьогодні я підготував для вас нову добірку недорогих і корисних товарів з AliExpress. Всі посилання на товари будуть в коментарях під цим відео. Будемо вдячні за вподобайку та підписку. Це дуже важливо для підтримки каналу. Міцні самофіксуючі стяжки, які можна використовувати для кабелів, труб чи навіть господарських потреб. Вони надійно тримають, не ковзають і витримують значні навантаження. Підійдуть для ремонту, електромонтажу або як тимчасове кріплення у побуті. Невеликий набір таких стяжок завжди стане в пригоді вдома чи в дорозі. Універсальна катушка для різних умов риболовлі. Вона оснащена п'ятьма підшипниками, що забезпечує тиху і стабільну роботу. Конструкція витримує серйозні навантаження, підходить як для прісної, так і для морської води. Це гарний вибір для тих, хто хоче поєднати доступну ціну та надійність. Трубки різних діаметрів дозволяють ізолювати та захищати дроти після ремонту чи паяння. Вони щільно облягають провід після нагрівання, забезпечуючи надійну ізоляцію. Матеріал стійкий до високих температур і механічних пошкоджень. Корисна річ для електриків, майстрів і всіх, хто працює з проводкою. М'які накладки для меблів чи техніки, які приглушують удари та захищають поверхні. Вони легко клеяться і добре тримаються на різних матеріалах. Такі амортизатори зменшують шум від дверцят чи шухляд і продовжують термін служби меблів. Просте рішення для дому, яке підвищує комфорт. Компактна приманка довжиною чотири цілих п'ять десятих сантиметра і вагою шість грамів підходить для лову хижої риби. Завдяки реалістичному дизайну та плавним рухам у воді вона ефективно приваблює рибу. Це гарний варіант для рибалок, які шукають результативну приманку за невеликі гроші. Тонка лампа різної довжини підходить для акваріумів від двадцяти до шістдесяти сантиметрів. Вона створює яскраве освітлення, що підкреслює красу риб і рослин. Завдяки захисту від вологи лампа безпечно працює у вологому середовищі. Простий спосіб зробити акваріум ще більш привабливим. Круги діаметром сімдесят п'ять міліметрів підходять для дерева, металу та пластику. Вони забезпечують акуратний розріз і тривалий ресурс використання. Такий набір стане у пригоді майстрам і тим, хто часто працює з інструментами. Корисна річ для майстерні чи гаража. Потужна зарядка на двісті п'ятдесят ват дозволяє одночасно підключати кілька пристроїв. Є індикатор напруги, щоб контролювати стан акумулятора. Завдяки компактному дизайну вона не займає багато місця і підходить для будь-якого авто. Зручний гаджет для подорожей та щоденного використання.
Щітка з нержавіючої сталі, яка ефективно очищує решітку барбекю. Вона не залишає уламків щетини, як звичайні щітки, і є безпечнішою для приготування їжі. Легка у використанні, не боїться вологи й довго служить. Незамінна річ для любителів гриля та барбекю. Компактний замок з чотиризначною комбінацією для валіз чи шаф. Підтримує стандарт Т С А, тому його можна відкривати на митниці без пошкоджень. Яскравий дизайн і надійний захист. Компактний настінний зарядний блок стане у пригоді під час подорожей і щоденного використання. Його невеликий розмір дозволяє брати із собою навіть у кишені чи маленькій сумці. Надійна система захисту запобігає перегріванню та короткому замиканню, тому заряджати пристрої безпечно. Це один із найпопулярніших літій-іонних акумуляторів із високою ємністю три тисячі п'ятсот міліампер годин. Він підходить для ліхтарів, павербанків, електронних пристроїв і навіть деяких інструментів. Стабільна напруга три цілих сім десятих вольта гарантує тривалу роботу без різких просадок. Регульований гайковий ключ стане у пригоді вдома, в гаражі чи на виробництві. Його конструкція дозволяє працювати з різними болтами та гайками без потреби шукати набір ключів. Подвійна головка забезпечує зручність у роботі навіть у важкодоступних місцях. Матеріал виготовлення – загартована сталь, що витримує великі навантаження. Енергоефективні лампи призначені для люстр, світильників і декоративного підсвічування. Вони споживають у кілька разів менше електроенергії, ніж галогенні аналоги, і при цьому дають яскраве світло. Силіконовий корпус забезпечує захист від перегріву та продовжує термін служби. Кут розсіювання триста шістдесят градусів рівномірно освітлює простір без тіней. Набір багаторазових серветок підходить для прибирання скла, дзеркал і навіть кузова авто. Спеціальна структура мікрофібри вбирає пил і жир без використання хімії. Матеріал не залишає подряпин і розводів, тому поверхня залишається ідеально чистою. Серветки можна прати і використовувати багато разів. Цей інструмент поєднує одразу три функції – очищення плитки, швів і стоку від волосся та бруду. Щільна щетина легко справляється навіть зі стійкими забрудненнями. Подовжена ручка дозволяє діставати у вузькі кути. Пристрій стане в пригоді для регулярного прибирання у ванній, на кухні чи балконі. Ці еластичні плівкові кришки ідеально підходять для зберігання продуктів у холодильнику. Вони легко натягуються на миски, тарілки чи каструлі, щільно захищаючи їжу від висихання та запахів. Компактна упаковка дозволяє завжди мати запас під рукою. Завдяки низькій ціні це економічне рішення для кухні.
Ці окуляри поєднують захист від сонця і функцію відеореєстратора. Вбудована ейч ді-камера знімає відео у високій якості під час прогулянок, поїздок чи занять спортом. Управління інтуїтивне, а батарея забезпечує кілька годин роботи. Вони підходять для мандрівників, спортсменів і блогерів, яким потрібно фіксувати моменти без смартфона в руках. Набір двошарових метеликів використовується для оздоблення стін, меблів чи святкових декорацій. Вони мають об'ємний вигляд і кріпляться за допомогою магнітів або клейкої основи. Прикраси підходять для дитячих кімнат, вечірок і фотозон. Яскраві кольори роблять інтер'єр більш живим та затишним. Потужна камера забезпечує високу роздільну здатність і підтримує підключення через п'ять джі. Вона має десятикратний зум, функцію нічного бачення та інтелектуальне відстеження руху. Пристрій стійкий до негоди завдяки водонепроникному корпусу. Камера підходить для охорони будинку, дачі чи офісу. Це сучасне рішення для безпеки, яке дозволяє спостерігати за територією з будь-якої точки світу.